Доброго дня! Це студентське телебачення та з вами я, Сиротюк Ірина. Сьогодні Івано-Франківськ святкує свято хліба, яке вже втретє відбувається у нашому місті. Тож давайте разом з нами поринемо в історію цього свята та розберемося, чому ж воно таке хлібне та святкове.
На фоні площа Шептицького. Цьогорічне свято хліба є надзвичайно масштабним, і одною з причин є небувала кількість учасників свята. Івано-франківськими пекарями свято не обмежилось. Візьмуть участь чотири компанії зі Львівщини, а також з Тернопільщини та Хмельниччини. Організатори свята обіцяли цікаві програми, різноманітні показові шоу та конкурси.
Із давніх давен знали, що слово «жито» походить від слова «жити». Є хліб, є життя. Тож ми вирішили запитати івано-франківчан, які прислів'я та приказки вони знають про хліб. Будь ласка, як вам сьогоднішнє свято?
Сьогоднішнє свято дуже красиве, дуже гарна атмосфера, люди, взагалі українська нація мені дуже подобається. Я рада тому, що я українка.
Скажіть, будь ласка, які прислів'я та приказки ви знаєте про хліб?
Якщо хлопці будуть їсти гарбузки, їх будуть кохати дівчата. Так що, хлопці, візьміть це за увагу.
Ви вірите у це?
Так.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про основні традиції хлібопечіння. Як стати справжнім пекарем?
Справжнім пекарем стати, перш за все, треба любити, любити професію, адже ця професія є надто творча. Це є, е, наука є наука, а дар – це повинен бути дар від Бога. Любити тісто – це професія пекаря, це є професія душі, професія творча. Якщо в людини немає такої благородної душі, доброго серця, вона ніколи не стане пекарем, адже тісто потребує любові. Якщо, наприклад, печете хліб і у вас якесь є внутрішнє зло, ніколи не буде нормального, якісного хліба. Це є моє покликання пекаря, у нас вся родина така.
Е, грамота нагороджена Данилишин Ольга Васильівна за технологію виробництва круасанів, торгова марка «Лігос». Доброго дня! Ви вперше на такому святі? Як вам це дійство?
Добрий день, я на таких святах кожен раз буваю. І воно дуже гарно, і гарно показує все, і розказують, і танцюють, і співають. І особливо хліб нам подобається.
Скажіть, будь ласка, звідки ви? Звідки ваша пекарня?
Доброго дня, ми зі Львова. Приїхали до вас в Івано-Франківськ першого разу, хоча в себе у Львові ми насправді з дві тисячі п'ятого року завжди беремо участь у святі хліба. Це у нас є традиційна така, ну, святкова подія кожного року. І цього року запросили, власне, до вас. Ну, ми задоволені, тут бути дуже гарне місто, нам дуже подобається. Сподіваємося, що наш хліб, наша гаряча випічка дуже сподобається жителям вашого міста.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ви вперше на такому святі?
Так, я перший раз дізналася буквально вчора, що сьогодні буде свято хліба, завітала. Гарно. Дуже багато виробників з інших міст. В принципі, це цікаво. І булочки.
Ви спробували виріб якого саме виробника?
Це львівський, якщо я не помиляюся, виробник.
Ну, вони сказали, що в нас, до нас вони не приходять, не постачають, але там буквально якийсь хліб завозять. Це все, що якась продукція, яка є на ринку Франківську.
Ви любите хліб?
Булочки.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви вперше приймаєте участь в такому святі?
Добрий день. Е, ні, я не приймаю перше. Мене запрошували вторік ваші представники, е, які організатори, які організовували, організовували свято хліба. Е, м, я не пам'ятаю, е, це було в парку біля стадіону. Е, досить було непогано. Ну, е, краще мені тут, тому що е, місто, місто е, старовинне, дуже гарно, архітектура дуже приваблива. Ну і народ вас, ну, люди дуже вас привабливі, е, хороші, чемні, приємні. Що можу сказати? Е, чесно кажучи, одне задоволення і позитив.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє свято?
А свято нам дуже сподобалось, дуже все цікаво, цікаві постановки, цікаві промови, все дуже нам сподобалося.
А ви знаєте якісь повір'я, приказки про хліб?
Так, я знаю, якщо з'їсти горбушку від хліба, то ви дуже будуть любити дівчата.
Ви вірите в це?
Так, вірю. <laughs>
Ще щось хочете сказати на рахунок сьогоднішнього свята?
Ми участвуємо в Майданці, ми учасники першого ефіру, другого ефіру. І ми хочемо сказати, щоб ви голосували всі двадцять другого вересня за Майданс. Ми в півфіналі, і якщо ми за Івано-Франківськ, якщо ми проходимо, це ми вже в фіналі. Ми будемо боротися за фінал, за тисяч, за мільйон, що в Франківську.
двадцята тридцять буде відбуватися в суботі, в суботу до двадцятої тридцять.
Отже, підтримуємо наших франківчан на Майданці в суботу о двадцятій тридцять.
Франківчани на Майданці всім покажуть файні танці.
Скажіть, будь ласка, звідки ваша пекарня?
Косівська випічка «Ничка». Ми знаходимося в місті Косові, але також у нас є фірмовий магазин, який знаходиться у вас у Франківську по вулиці Чорновола, тридцять п'ять.
А ви вперше на цьому святі?
Ні, ми на цьому святі вже втретє. Один раз воно проводилось у вас на площі. Минулого року ми були в парк ваш центральний, було дуже гарно святково. І сьогодні ми третій раз на вашому святі.
Скажіть, будь ласка, що зараз тут буде відбуватися?
А ми так спрезентували такий тортик, якби він рахується весільний, але він такий є в нас осінньо-весільний. І каравай. Ми так презентуємо і приймаємо замовлення на випічку для весіль. О, <laughs> дякую.
Звичайний хліб містить у собі поживні речовини, необхідні людині. У хлібі є білки, вуглеводи, вітаміни групи Б, мінеральні сполуки, наприклад, життєво важливі організму солі кальцію, заліза, фосфору. І що ще важливо, хліб має рідкісну властивість – він не приїдається, не може набриднути. Сьогодні хлібом людина майже наполовину вдовольняє потребу організму у вуглеводах, на третину в білках, понад половину вітамінів групи Б, солях фосфору і залізі.
Хліб на тридцять відсотків задовольняє нашу потребу у калоріях. Цим, на думку фахівців, пояснюється прагнення голодної людини вгамувати голод насамперед хлібними продуктами, і в певній мірі організм людини звикає до хлібобулочних виробів. Тому тих, хто слідкує за стрункою талією, радимо не зловживати булочками і рогаликами. Через таке різноманіття корисних речовин ваша булочка може вилізти у неочікуваних місцях.
Зараз хочу спрезентувати, що ви скуштували ці коржі. Е, Вони є всі три різні, будемо зараз розрізати і всіх пригощати івано-франківців.
Довгий шлях проходив хліб від зернятка до пиріжків. До вирощування золотого хліба люди готувалися довго, виконувавши цілі обряди. Так, і з приходом Нового року в кожну родину заходили та співали щедрівки, бажаючи нового врожаю та хліба.
Воістину цікаве та душевне свято, тож можна привітати Івано-Франківськ з новоспеченою традицією. З вами було студентське телебачення Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. До нових зустрічей!